Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні ми з Сашулькою прибрали ялинку і вирішили після цього зробити смачну шаурму. Давненько ми її не робили. Ну а вам всім бажаємо приємного перегляду. І, до речі, напишіть в коментарях, мені дуже буде цікаво почитати, чи готуєте ви шаурму вдома, так як ми. Ми останнім часом шаурму не купуємо, а якщо щось хочеться такого смачненького, то ми готуємо самі.
It's been a long time. Some of the old songs, Sam. For old time's sake. As time goes by.
Де зробити?
It's been a long time.
Ось така ж.
Some of the old.
Спеціалісти.
Угу.
Ого,
Ого.
який він.
Так, ну, дитинка, можна так сказати, не пропаде. Каже, прийшла після занять, каже, щось я давно не продавала нічого. Треба, каже, зробити розпродаж е- <laughs> своїх оцих виробів, саморобок.
Сам
Угу. Оце нам з батьком вирішила продати свої ж саморобки. Каже, молодець, це вже вона в другий раз продає. <laughs> Оце дістала е- з сумки, думаю, зараз буду скільки.
Давайте скільки.
Та підожди, зараз я буду вирішувати, що мені потрібно. Багато чого в неї тут є, бачите, і ножиці навіть продає.
Ну, лист, листівка, он, бач, шість гривень.
А, листівка. Угу. Так, угу. Це, каже, портрет. Ось, да. А це що?
Це у нас комікс.
Комікси? Угу.
Угу.
Зрозуміло. Ну, буду щось купляти. Дави, дави, дави. І вверх. Тяни, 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 тяни. Не дави і відпускай. Опа! Молодець. Давай, підкрутила. І дави, і тяни вверх. Дави і тяни. Не дави і відпускай. Опа! Гляньте, яка квітка. Який ти молодець. Дави вверх, тягни, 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 тягни. Не дави. Опа, молодець. Все, закривай.
Забрали вітамінки. Пішли, доць. Друзі, всім привіт, поближче. Продовжую знімати цей влог. Сьогодні цілий день з Сашулькою сиділи вдома, потім треба було поїхати там по справах, і ми, коли верталися додому, заїхали в магазин. Заїхали в Аврору, побачила там ось такі стрічки. Дуже рідко зараз я їх там бачу, тому коли побачила, купила ось такі кольори. Хоча я нещодавно отримала своє замовлення, я замовляла там інші кольори. Коротше, стрічок багато не буває, тому для роботи взяла. Потім Сашулька каже, мамо, в мене закінчився там блокнот. Каже, треба купити новий. Кажу, ну добре. Ось взяли ось такий блокнот. Вона собі обрала. Ще взяла ось такий рулон для чищення одягу. От, це ми купили все в Аврорі. А потім заходили ми в сільпо поруч, взяла ось такий вершковий плавлений сирочок, взяла курку. Взяла небагато, буквально ось приготувати, хочу сирний супчик приготувати, тому взяла крильця, чотири штучки. От, і давно дивилася на ось цю лапшу, хотіла її спробувати, тому взяла ось таку лапшу. Ось такий соус, банани, гранат, яйця. А це вже покупка в А Т Б. <laughs> Женіни тапки стоять. Так, трав'яний чай, ось перчик для цієї лапши. Ось такі трубочки. Женя попросив купити пиво. Далі стручкова квасоля ось така. Так, ось ця лапша у нас буде з морепродуктами. Взяла ось таке асорті. Морепродукти і спеції. Паприка. Це горошок в мене закінчився. Кунжут в мене теж закінчився. І ще взяла спробувати ось такі спагетті. Цікаво мені, ніколи не пробувала, тому вирішила купити. Все, ось така невеличка закупка. І зараз покажу, забрали з поштомату посилку. Прийшли вітаміни наші. Замовляла я вітаміни там, де і завжди. Через дівчинку вона викупає ці вітаміни на сайті по ціні сайта. Хоча Женя мені каже, каже, ти стільки багато замовила, каже, ти могла б сама собі замовити, каже, і воно б тобі прийшло, і ще там же знижки якісь. Я чогось якось так, знаєте, не подумала. Сиділа, думаю, так, треба вітаміни замовити. Їй, їй написала, кажу, давайте оформимо викуп. І все, і прописала, що мені потрібно, і вона на себе оформлює, а потім на мене вона відправляє, коротше, вже по пошті, по нової пошті. От, а Женя каже, давай, каже, наступний раз сама собі замовляй безпосередньо напряму через сайт. Я думаю, справді, що це я? Ну, просто я до цього замовляла небагато вітамін, так потрошки, там щось, ну, не на таку суму, тому що там начебто для того, щоб була безкоштовна доставка, треба на п'ятдесят п'ять доларів замовити, начебто так. От. Ну, нічого, наступний раз спробуємо замовити самостійно. От, а це я замовила Сашульки ось такий комплекс мультивітамінний, вже не перший раз купляла, дуже подобається. Собі взяла ультрамаг, буду пити, щоб спати спокійно. От, для Жені взяла ось такий комплекс мультивітамін, дозіровка тут непогана. Так, і ще взяла спробувати вітамін Д з вітаміном К. Спробуємо, подивимось. Так, і цукорочка. Дуже приємно. Все. Зараз буду розбирати та будемо що? Будемо готувати лапшичку. Що ми маємо? Я вже готую удон. Поставила водичку, тому що знаю, що тут е, треба дуже швидко її готувати. Три хвилинки буде достатньо і вона вже буде готова. Тому спочатку я готую заправку. Цибулька, морква, стручкова фасоль і перчик. Я все ось так нарізала і на вершковому маслі зараз я підсмажу це все. Готую перший раз, тому розповідаю, як знаю. От, а потім, коли це все обсмажиться, додам спеції, сухий часник, можна звичайний часник, паприку, це вже потім я зверху посиплю. Додам соус, додам морепродукти, буду це все тушкувати і потім вже наприкінці додам сюди лапшу, готову промиту лапшу. Трішки додам водички, протушкую і все. Я так розумію, страва повинна бути вже готова. Дуже швидко все готується. Зараз це треба все перемішати. До речі, бачите, як в мене морква порізана. Це я її почистила, і в мене є ось така штукенція. Бачите, цією частиною я чищу, а цією я вирішила ось так от, от соломкою її порізати. Дуже смачно пахне. Насправді дуже багато різних рецептів. Ну, я там у дівчинки однієї запитувала, яка мене надихнула на приготування цієї страви. От, вона мені розповіла, як вона готує, тому я вирішила повторити. І готую, як вона мені казала. Додала морепродукти, вирішила дівчатка Половину сюди додати, тому що в мене, бачите, пательня невеличка. Думаю, якщо я все додам, плюс додам лапшу, ну це я просто, мені тут незручно буде це все перемішувати. От. А так як воно готується дуже швидко, то краще я свіженьку ще раз приготую, наприклад, завтра. А це так, на вечерю. Поїмо і буде чудово. Так, бульйон готується і скоро буду варити лапшичку. Додавати зараз я соус сюди буду з водичкою. І потім буду вже пробувати, як воно на смак. Якщо що, буду по ходу додавати сіль, там може ще паприку, часничок, подивлюсь. Варила я лапшичку трішки довше, ніж там було вказано. Було вказано, ой-ой-ой, гляньте, як багато. <laughs> Зараз, дівчатка, переключусь, бо треба це все перемішати. Але доскажу, що варила я її трішки довше, до п'яти хвилин. Ну, Все, все приготувала. Вийшло, дівчатка, дуже смачно, але, чесно кажучи, я не очікувала, що лапшичка, що її буде так дуже багато. <laughs> От. Тому наступний раз або треба пательню більше брати і вже всю порцію робити морепродуктів, або трішки менше варити лапшички. А так, дуже смачно. Друзі, доброго раночку. Воно так трясе. Я дивлюсь, щось треба обережненько їхати. А тут, хоч, знаєте, їдеш обережно, хоч не їдеш, все одно трясе, бо така дорога в нас в місті. А, що хочу я вам сказати, не дуже так, знаєте, <laughs> незвично вставати в таку рань для того, щоб на дев'яту ранку добратися геть на інший берег до стоматолога. Коротше, дуже-дуже рано встали. З Сашулькою прокинулись, поснідали і вже в дорозі, як бачите, їдемо в дорозі. Такі от справи.
Одиночі, одна одиниця.
Його бачиш, який крильця.
Я поки була у лікаря, Сашулька намалювала мене на самокаті. Прикол, молодець, моя киця. Клас. Ай, ну от і все. Вийшли ми від стоматолога. Мені важко розмовляти, тому що повністю це я нічого не відчуваю. Ай, Сашулька кривлю... кривляється. От. Виривали мені сьогодні зуб мудрості. Зуб мудрості виривали.
Сказали, що добре, що його вирвали, тому що він такий коварний дуже, він такий, як гачок. От. Його вирішила я вирвати, він мене не турбував, але він такий, знаєте, був, він виріс прямо в щоку. І дуже важко його чистити, там добиратися. Коротше, вирішила його просто вирвати. Не лікувати, а вирвати. От ось сьогодні мені його дуже швидко доволі вирвали. Вони спочатку хотіли, думали, що треба його буде розпилювати, але не робили цього. Каже, все добре, вирвали, все нормально. От, я ледве <laughs> розмовляю, тому що дуже щелепа така, знаєте, занімівша. Нічого не відчуваю. Оце зараз з Сашулькою вийшли. <laughs> Сашульку зараз вийшли, сидимо в машині, будемо їхати потрошки. А, хоча зараз повітряна тривога, треба бути обережнішими. Поїдемо зараз до лікаря. Сашульку треба послухати, бо вона кашляє. От. А потім додому буду відпочивати, тому що в мене, ж кажу, дуже сильно оце заніміло, що воно буде потім. Хоча рік тому, я пам'ятаю, виривала верхній зуб мудрості, але він мені тоді, він болів, болів, і я його вирвала. От, але щоку не роздула, нічого такого не було. А ще, до речі, мені залишилось лікувати зубів зовсім трішечки. Можна так сказати, верхній зуб ще один треба там зробити. І все. І лікування моє закінчиться. Якось так. Там подивимось.
Мамо, я знайшла.
А ми з Сашулечкою вже приїхали, да, до лікаря.
Так.
Зараз будемо слухати.
Є в мене замочок.
Угу, замок.
Ось так от він закривається. Ось зараз. Чекайте, зараз ключики.
І ключики є. Це від блокнота, да?
Та ось так от закривається.
Угу.
Потім ось тут два ключики. Знаєте, чому тут два?
Один запасний і один основний, так?
Да.
Щоб він був.
А потім ось так от.
Угу.
Ось.
Ну все, вийшли ми від лікаря, прописали нам робити, продовжувати робити інгаляцію, то, що я і робила. І що зараз ми підемо ще сиропчик від кашлю, я вже замовила, заберемо в аптеці. А на вулиці просто весна. Пташки співають, дуже класна погода.
Да, я вчора не вони так гучно співають, що я вчора через
Сонечко таке яскраве. Співають. Вони Буде вон зелена травичка, прям вообще клас. Але останнім часом дуже рідко буває така погода, обережно тут. Пішли, котику. А у мене ще анестезія тримає, ще не попустило. Пішли, пішли. Зараз в аптеку, а потім додому. Трішки відпочити. Забрали ми сиропчик в аптеці. Ще заходили в магазин, купила собі базу. Хочу сьогодні зробити собі манікюр, треба переробити. А в мене закінчилася база, ось таку мені порадили. Не знаю, кажуть, непогано. Так, і взяла ще собі віск. Віск у гранулах, і мені понадавали, напшикали мене. Коротше, зараз я чимось пахну. Не знаю, таке щось схоже. І щось мені тут якісь пробники <laughs> понадавали. Колись я купляла такі парфюми. Але зараз таке я не купляю тут. Купляю в іншому місці. Все, їдемо, їдемо додому відпочивати. Гляньте, яка в нас погода, що ось. Що, що ти кажеш? Ось там щось там ожило <laughs> теж. Це сирень. Бачите, яка вона. А ще вилізли, бачите, воно нарциси і жовтяки. Гляньте, як багато їх. Да. Сашулька не захотіла їсти. Що ти не захотіла їсти? Суп?
Захотіла їсти суп.
Ну, ввечері будеш їсти суп.
Да.
І попросила приготувати ще ось цю лапшу. Женя так прям м, з задоволенням з'їв і на роботу з собою взяв. Каже, дуже смачно було, тому все доїв.
Відкривайте, відкривайте.
А, а сьогодні буду готувати ще порцію, тільки от в мене немає того соусу. Чогось я не подумала, треба було два купити. Ну, не купила, тому буду додавати соєвий соус ось такий. Так, я думаю, теж буде дуже смачно.
Да.
Сашулька оператор. Да, знімаєш, як я готую.
Да.
Да, вже скоро буде готова.
О, Ку, К, Кі, К, А, Т, К, А, К, О, К, У, К, И, К, И, К, Э, К, П, Па, по, пу.
Всім вечір добрий, якщо можна так назвати. Продовжую, дівчатка, знімати через день, тому що в той день, коли я приїхала від лікаря, розболілася в мене, відійшла анестезія і розболілася в мене оце дісна, то місце там, де в мене був зуб. Пила я німесил, вчора цілий день майже пролежала в кроваті, нічого не робила, тому що воно таке, знаєте, нило, хоча я дивлюсь, набряка в мене нема, от, але воно це все в мене все тягне і на вухо, і на ніс, якось отут на щелепу, якось все тягне, дуже боляче. Тому я вже сьогодні, який третій день, в той день, коли мені вирвали вчора, і ось сьогодні третій день, коли я п'ю
Правильно. Тепер
ліки, щоб воно в мене нічого це тут не боліло. От, а зараз у нас вечір, помила волосся, тому що у нас нальот шахедів, дуже гучно, кудись вже попали, начебто в підстанцію. От, і в деяких районах немає вже води, перебой зі світлом та немає інтернету. Тому, а я сьогодні вже сіла, приготувала їсти, ще сьогодні працювала. Сіла, зняла собі покриття, хотіла зробити собі нове покриття, зробити манікюр. І дивлюсь, що Женя каже, напор води падає. Я кажу, так, побігла я мити волосечко, щоб завтра не мити, тому що до ранку невідомо, буде вода чи не буде. Зараз начебто вода є.
О.
Так, є, але ще ж ніч попереду, тому невідомо, що і як. А завтра нам Сашулька треба буде їхати на заняття. Думаю, ні, зараз я ввечері помию волосся, а потім вже як стихне, продовжу робити собі манікюр. От, якось так.
Давай, давай. Читай спочатку.
Вийшла я до вас оце побалакати, <laughs> розповісти, що на нас летять шахеди. Ну нічого, хлопці начебто збиваються, добре, трішки гучно. А що робити? Сашулька он зато сидить, Женю читає у коридорі. А я зараз буду сушити.
Кулак.
Отакі у нас справи. Просто обожнюю ось це маселко та ось цей термозахист. Блиск волосечку дає нереальний. Ну що, продовжую робити собі манікюр. Мені тут залишилося зовсім трішечки зробити покриття та все. А, до речі, після того, як був відбій, знов потім оголосили повітряну тривогу і знов полетіли шахеди. Прийшлось знов бігти в коридор, коротше, вже Сашульку сону піднімати. От, а, на руках несли в коридор, посиділи, посиділи, бо він тут прям пролітав.
Дуже близько. От. Ну, а потім вже тихо стало, і я знов оце продовжила робити. Фух, п'ю чайок з мяткою та дивлюсь фільм. Я вам тут заставочку таку вставлю, що за фільм я дивлюсь. Дуже цікавий. Він якраз довго йде. І мені, поки я оце роблю собі манікюр, я якраз його і додивлюсь.